Всім привіт! Це якась там часть, друга. Точно друга часть по виживанню по-українськи. Друга часть по виживанню по-українськи. Ну і сьогодні я знайшов нову шахту тут. От вона. Так. Попаду в воду. О, попав. Круто. Блін, я скайп не виключив. О. Так. Блін, мені брат тут мало пограв. Хоч легкий просто. То дійсно якось страшно. Так. Ні, ліпше ламати поки що. Ліпше кам'яною кіркою ламати, ну, того, що цей. Щоб не ламалося. Блін, я скайп не виключив. Ні, там мій друг пише, з яким ми будемо знімати летсплей. Так. Що на угля? Реально, народ, я ніч з цією картою не робив. О, що? Это епік! Да, це епік. Так, ну я майже. Да, я геній. Я пішов без палок. Так, я просто геній. Так, мені зараз треба зробити максимум факелів. 56, вау. Норм, ще лишилося. Так. Так, я нічого не пропустив, так? Дивлюся, дивлюся. Та ні, вроді нічого. Кірку. Що? Будемо по хардкору рубати монстрів кіркою. Так. Та ви мене надурили. Ноч, ти мене подурив. Мало хотівся надо мною поіздівати. Тоді за гравієм має щось бути. Так. Знайшли одне желізо. Да. Круто. Круто. Так. Що я? Так. Нічого.
Ех, да. Вау. Я пропустив. Я вообще нубас. Ну, я нубас. Да, я нубас. Того що як я міг пропустити це желізо? Як я міг просто? Так. Ти мені мішаєш? Так, у мене голод. Так, у мене голод. Сильний. Так. Так. Ну. Скільки? Вау, 8 желіза. Ну, норм, норм. Так, може, тут ще щось знайдемо? Ні, я сумніваюся. Так, возьму топорик, наш топор. Полюшко, поле. Робимо, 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 робимо. Все, поробили, поробили. 9 желіза. Ну, народ, знаєте, це і ще желізо. Да. Круто, круто. Друзі мої, круто. Там ще желізо. Ну, це вообще. Мені дуже пофортунило. Так. Все, добре. Вау, і ще желізо. Ну, скільки вже? 12 желіза. Ой, що? Вау. І ще скільки тут залеж желіза. Я думав, в цю шахту піду, все, більше ніч не буде. Що це шахта тільки на уголь. Так, ну, мені дуже пофортунило. Знайшов аж стільки желіза. Так. Ну. Блін. Да. Круто. Офигеть. Да. Я упав. І це виявлення того, що я не паркур-мастер. Угу. Да, я не пар... Вау, шахта, шахта. Мені щастить на Да, сказали шахта, шахта. А це не шахта. Да.
Все. Ну, думаю, зараз я поставлю, бо зараз найду. Тут вроді назад треба йти. Да. Все. Я доки до мого дому, я нажму на. Все, ми знайшли наш дом. Так, і первим ділом що ми зробимо? Ми. Так, закривайся. Ми виплавимо це залізо. Сюди, наприклад, штук 8. А сюди, от сюди треба додати угля. І поки що можна зробити? Ну, у мене дві алмазні кайло. Ну, я думаю, дочекатися ночі. Я зараз піду рубати дрова, може. Нарубаю дров, буду розширяти мій дім. Так. Я, може, потім з другим текстурпаком буду грати. Ну що, майже всі знають цей текстурпак. Якщо не знаєте, пишіть в коментах. Пишіть: "Я не знаю цей текстурпак". Ну, нормально пишіть. Я дам ссылку на скачування. Так. Що? Скільки в мене дерева? Да, круто, круто, круто. 28 дерева. Ага. Так. Да, ну це вже щось. Норм, норм дерево. Дерево норм, ти норм. Так, сюди я вже не достаю. Так. Я достаю. Дерево. Дерево. Так. Де там мій дом? Вау, овця я зроблю собі. Сюди, сюди, сюди йди. Тихо. Ну, я мало шерсті зароблю, ну, для украшення. Ну, або ножицями, щоб їх не ви. А в цьому версії індів, якщо ви один раз вдарите овцю, вау, скільки. Три шерсті. Ну, ліпше їх обстригувати, а не вбивати. Так, Так, ну. Все, ми вертаємося додому. <laughs> Я теж поставлю на паузу, поки ми повернемо. Ну і ми повернулися додому. Так, я подивлюся, чи виплавилося. О, так. Да, тут виплавилося, тут теж. Так, ну що ж, що зробимо? Так. Зробимо майже новий меч. Так. Лопату зробимо. Ой. І кірку, думаю, нову зробимо. І може ще топанки. <laughs> Да, топанки. Це будуть у мене круті топанки. А зараз я не які то, що мені не треба, я вкладу в сундук. Скажіть мені, як тут ложка або хто складує, що вони одною клавішею так складують все чітко. Угу. Скажіть мені, будь ласка, як вони то складують. Так, що що треба? Це залізне кайло. О, смерека, о. І дощ начався. Ну, да. Круто. Круто, круто, круто. Ну, а думаю, на цьому ми закінчимо. З вами був Саша Стерчо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, всім пока!